Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Окупанти продовжують зазнавати серйозних проблем у війні, яку вони розв'язали проти України. Усе настільки зле, що ворог не може на достатньому рівні підтримувати свої війська навіть у Криму. Здавалося б, Крим не біля лінії фронту, але там уже відчувають серйозні проблеми. Передовсім мовиться про медичне забезпечення, воно і на краще, адже так статистика втрат ворога поповнюватиметься ще швидше. В інституті з вивчення війни послалися на військових блогерів. Ті стверджують, що 1472-й морський клінічний госпіталь, що у Севастополі, страждає від дефіциту донорської крові. Вона необхідна для лікування поранених окупантів. За запевненням блогерів, медики військове командування про відсутність комерційних запасів для забору крові попередили. Але у відповідь тишина, а отже допомагати усувати проблему ніхто не збирається. Як завжди, все розбилося об корупцію, їй ми неодноразово завдячуватимемо. Адже вона продемонструвала реальний стан речей у російському війську. Так, у лікарняних бюджетах на 2022 рік не закладали кошти на матеріали, пов'язані з переливанням крові. Можливо, тут також злий жарт зіграла недалекоглядність вищого військового керівництва. Воно ж думало, що кількох днів або тижнів вистачить, щоб захопити Україну. Понищений кілька місяців тому Кримський міст також допомагає українцям. Блогери зауважили, що російські сили також можуть відчувати дефіцит постачання через підбиту переправу через Керченську протоку. Тим не менше, агресор Росія продовжує використовувати Кримський міст для забезпечення своїх окупаційних військ в Україні. Оптимальним варіантом є повне руйнування естакади до того моменту, коли ЗСУ почнуть просуватися до Азовського моря. Про це заявив полковник запасу військовий льотчик-інструктор Роман Світан. У чаті на Главреді він розповів про те, що Кримський міст залишається серйозною проблемою для України, оскільки росіяни, як і раніше, використовують естакаду, щоб підвозити боєприпаси. Для нас велика проблема підвезення через Кримський міст боєприпасів, а не відступ російських військ. Причому проблема підвезення в тисячу разів потужніша, ніж питання можливості відступу росіян, зазначив Світан. За словами експерта, найкращий варіант для ЗСУ – повне розтрощення Кримського мосту до моменту, коли наші війська почнуть просування до Азовського моря. Тому оптимальний варіант – повністю зруйнувати міст до моменту, коли ми почнемо рухатися до Азовського моря. Початок руху до Азовського моря має збігтися з руйнуванням Кримського мосту, підкреслив Роман Світан. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.